Ну, все пропало, мені починають дзвонити люди, кажуть, що тепер, вже буде кримінальна відповідальність, вже просто так не перепливеш оту Тісу. Що робити? Прем'єр-міністр вніс законопроєкт, і просто скоро його вже приймуть. Що робити? Скільки часу залишилось? Вже люди консультуються, як виїхати з України, у кого там є відстрочка. Вони вже питають, потрібен супровід адвоката. Терміново виїжджаємо, а то все. Далі просто диктатура. Ну, неможливо, неможливо. Що робити? Що робити? Паніка у людей. <laughs> Друзі, це вже було. Оці всі законопроєкти щодо введення кримінальної відповідальності для громадян України щодо незаконного перетину кордону, ну, <clears throat> я би так сказав, що, скоріш за все, не знаю точно, звісно, але скоріш за все, оцей законопроєкт прийнятий не буде. Ніхто не буде встановлювати кримінальну відповідальність для громадян України щодо перетину кордону незаконного. Ну, це неможливо, оскільки ми не в Радянському Союзі і не в УССР, як там хтось каже, живемо. Та ні. Ну, інші часи. Ну, не можна людину тримати у кордонах якоїсь країни. Це незаконно, це протиправно. Більш того, <laughs> у нас нема закону, який би взагалі встановлював би обмеження громадян щодо виїзду з України. Ну, нема такого закону. Тому про яку кримінальну відповідальність взагалі тут йде мова? Ну, звісно, що можете сказати, ота відповідальність за те, що там людина десь не в пункті пропуску пройшла по лісу або через річку, або ще якось там перестрибнула. От за це може бути кримінальна відповідальність. Ну, якщо цей законопроєкт буде проголосований, він буде прийнятий, підписаний президентом <laughs> і вступить в силу, відповідно, після публікації. Але на початку вже цієї війни, ну, мається на увазі там чи в 22-му році, був вже подібний законопроєкт. І він не був взагалі проголосований, його не голосували, його не ставили на порядок денний. Чому? Та тому, що такі законопроекти, вони спеціально запускаються для того, щоб відволікти вашу увагу від чогось головного. Пишіть в коментарях, від чого вас хочуть відволікти.
Саме на День молоді Володимир Зеленський дав розпорядження прем'єр-міністру випускати або там прийняти рішення щодо випуску за межі України молоді до 22 років. Але відповідно до чинних позицій, молодь у нас це до 45 років. То чому всю молодь не відпускати з країни? 45 років у нас молодь, а не 22 роки.
А якщо серйозно, друзі, то відповідно до чинної Конституції України, до речі, є встановлені відповідні повноваження президента України. І президент України, він не є виконавчою владою. Чому він дає розпорядження взагалі прем'єр-міністру? Дивіться, у нас є відповідна стаття, в даному випадку 102 Конституції України, де написано, що президент є гарантом державного суверенітету, територіальної цілісності, додержання Конституції України, прав і свобод людини і громадянина. Тобто він є гарантом додержання прав свобод людини і громадянина. Це дуже важливо. Ну і там ще написано, що гарант реалізації стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства в ЄС та НАТО. Але це таке. От, це було внесено потім. Да? А нас саме цікавлять повноваження президента, що він взагалі може робити, чи може він взагалі впливати таким чином на рішення, які стосуються саме обмеження прав громадянина, саме обмеження прав громадянина щодо виїзду. От Кабінет міністрів України – це саме вищий орган в системі органів виконавчої влади. Оце важливо, що у нас виконавча влада, вона представлена саме Кабінетом міністрів, не президентом. Президент, він не керує у нас прем'єр-міністром. В дійсності він може впливати на Кабінет міністрів, це так, але прем'єр-міністр призначається Верховною Радою за поданням президента України. Тобто він подає його кандидатуру,
Кандидатуру прем'єр-міністра. Так. При цьому треба розуміти, що у Кабінета міністрів також немає повноважень. Якщо ми подивимось на повноваження прем'єр-міністра, то там нема, ну, не прем'єр-міністра навіть, а всього Кабінету міністрів. Тобто це колегіальний орган, коли всі міністри збираються, так? Так от, Кабінет міністрів у межах своїх повноважень може видавати там постанови, відповідні розпорядження, які можуть стосуватися, знову ж таки, тільки в межах повноважень, стосуватися більш розширеного там тлумачення чи уточнення законів. Проте закони, вони приймаються Верховною Радою. У нас є стаття 92, де написано, що виключно законами України приймаються питання, що стосуються прав і свобод громадянина. А звісно, що перетин кордону – це конституційне право громадян, тобто на свободу переміщення. Це конституційне право. Воно закріплено взагалі-то законом. Так? І законом встановлюється також правовий режим державного кордону, тільки законами, ані кабінетом, чи міністром, чи прем'єр-міністром, чи президентом. Вони не мають повноважень щодо цього. Вони не можуть забороняти чи не забороняти громадянам України виїжджати за кордон взагалі-то. Дивіться, у нас ще є така стаття, яка встановлює взагалі окремо право громадян на свободу переміщення. Написано, що кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишати територію країни за винятком обмежень, які встановлюються законом. Тобто лише законом можуть бути встановлені обмеження, що стосуються виїзду за кордон, ані якимось там прем'єр-міністром, чи прем'єркою, міністеркою, чи всіма міністрами разом взятими. Це неможливо. От. І, по-друге, у нас є стаття 22, там написано, що права свободи громадян, вони закріплюються в Конституції і законами і не можуть бути звужені, тобто їх зміст не може бути звужений при внесенні змін до законів. Тому не можна взагалі-то внести зміни і обмежити право громадян на виїзд з країни. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу.
Здавати свою свободу і незалежність, а це найголовніше, що не можна здавати.